Кінець серпня. Так швидко час минає. І літо минає. Бешкетник. От, і куди? І куди? Інжир. Чи буде врожай, чи ні? Чи встигне він достигнути? Мої самшити. Ой. Спека трошки спала. Обрізала бузину і одну, і другу. Та геть себе щось погано почуває. Пролила землю, може там хрущ коріння під'їдає. Пролила землю антихрущем. Роблю дірочки і в дірочки наливаю. 4-5 дірочок і наливаю туди. Бо так лила на землю, ніякого результату. Постригла сьогодні ластівку свою. Ой, я хотіла матеріалом накрити, щоб було видно гарно. Ну, начебто і так гарно видно. Ластівку свою постригла сьогодні, наче вже схожа. Ну, погано наростає. Тулуб погано наростає і голова. Крила наче нічого, і хвіст наче нічого. Побачу, що буде. Троянди ніякі. Я знову покупала свій сад. З лійки, звісно, з лійки. Вайт шифон цвіте. Сьогодні було три квіточки. Сиплеться. Я гібіскуси якось. Просто їхала якось з ринку, нічого не купила. І купила гібіскус. Ну, щоб не їхати з пустими руками. Я не люблю їхати з пустими руками. Мені щось треба для настрою, спасатися від депресії. Якось треба. Ой, таке. Посохло моє те, що я живцювала. Все посохло, тому що поливати немає чим. Якби не кар'єр, то я не знаю, що б я й робила. Кизильник у цьому році дуже розрісся, ну прямо дуже. Я його постригла весною, а він такий вже і став. Наполовину його зрізала. Цвіте гортензія. Цю гортензію я не знаю. До цього часу вже скільки? Вже, мабуть, неділі дві вона цвіте. А ця кіушу, це та, що я пересадила. Ну, треба полити, вона он вушка опустила свої. Вейгела зацвіла другий раз.
Ну, троянда яка, Глорія Дей. Страшне, що робиться. В цьому році я так натанцювалася перед цими трояндами, чуть не на колінах перед ними стояла. Ну, це ні, це троянди це не для мене. Начебто і гарно, начебто і красиво, і душа радіє, як воно цвіте. Ну, стільки в цьому році в мене проблем з ними, що я більш не хочу троянди. Хоча я вже роки 4 так кажу, і все одно підкуповую троянди. Ну все, в цьому році сказала все. Буду бити себе по руках. Ну, ось на цій картинці я і закінчу своє коротеньке відео. Щось телефон засвічує, якось так негарно видно. Паркан сірий, і вона якось не того. Навіть калина у мене в цьому році, вон, яка негарна стоїть. Седум у мене і такий седум є, темненький. Я там іриси пообрізала. Ну, все. Поки що все. Ось так.